Я в один момент себе зловила на цій думці, я не хочу заробляти тільки на те, щоб витрачати на одяг. Мені хочеться будинок з городом, <laughs> я хочу вирощувати помідори, я хочу подорожувати, я хочу і мені хочеться донатити кошти, це просто невід'ємна частина. І я не можу собі дозволити там всю частину свого прибутку витрачати на одяг. Тому воно все одно розподіляється. Так, є органічна частина витрат на це. І, до речі, в мене цікавий кейс, який я ще не ділилась ним, я так хотіла вже, коли я вже це реалізую, розповісти, але в нас, так як тут подкаст, я можу розказати. Нещодавно я зробила таку тотальну зачистку свого гардеробу. Я продала орієнтовно 70% речей зі свого гардеробу. Я виручила достатньо велику суму коштів з цього. Я частину речей подарувала своїм знайомим, близьким, друзям, родині і тому подібне. І за частину коштів я задонатила, а частину коштів придбала собі ювелірний годинник. Тобто така вийшла якийсь класний енергообмін. Я розумію, що ці речі я вже не ношу, вони вже не про мене, але при цьому я собі придбала достатньо там дороговартісну іншу річ, яка буде приносити мені задоволення, яку я буду носити щодня, ну практично щодня.
Подкаст «Заплати собі сама».